Привіт, Антоне, привіт, глядачі всі, доброго ранку. Ну, справді тут гарячий день, я б сказала, тому що активізувалися дуже багато організацій, які йдуть в парламент насамперед. Зокрема, тут є правий сектор, який є раніше, ну от поки тривала вся ця історія конфлікту на сході України, їх не було тут. Громадянської позиції так Гриценка не було. Зараз вони також є. Партія «Свобода» активізувалася, всі вони виступають за те, щоб проголосували сьогодні за закон про очищення влади, який ми всі називаємо законом про люстрацію. Є також тут партія «Воля», які традиційно от за цей закон тут мітингують під Радою. Багато людей, насправді, от спробую показати. Правий сектор сьогодні приніс смітники під Верховну Раду, як він це робив в Одесі, пам'ятаєте, туди засунув чиновника одеського. От сьогодні вони кажуть, що так будуть з депутатами поступати, але поки що нікого особливо там, ну, навіть не чіпали, депутати заходили, але оці от смітники ось там от стоять, от на них зараз виступає, якщо ви бачите, ні, мабуть, не бачите. Ну, виступають активісти різні, вимагають, кажуть, що якщо не буде прийнятий закон, то от представники правого сектору кажуть, то вони заставлять парламент його прийняти. Тобто такі погрози звучать, ніби ми зайдемо і заставимо прийняти, але я думаю, що нічого такого не буде. Тим більше, що тут стоїть Київ-1, це один з батальйонів, який належить до МВС і охороняє, бачите, все, що тут тобто охороняє від людей парламент. В самому парламенті що було? Зараз перерва на 15 хвилин оголошена Турчиновим спікером. Хотіли справді, щоби ось ці два законопроекти президента про амністію і про особливий статус Донбаса голосували за закритими дверима. Голосів на це не вистачило в парламенті. І зараз йдуть консультації з партіями. І от до нас вийшов, ну не до нас, просто вийшов на подвір'я, ми поговорили з Юрієм Середюком, представником партії «Свобода». Він сказав, що партія «Свобода» за це голосів не дасть. Він думає, що голосів не вистачить на ці два законопроекти президента. І каже, що загалом, можливо, включиться телефонне якесь право, що є люди, які готові за це голосувати, але пан Середюк сказав, нехай вся країна бачить, хто голосує за ці закони, от такі як Симоненко, Єфремов і так далі. Він назвав прізвище оці, що будуть голосувати, сказав, що, можливо, вистачить голосів, якщо буде голосувати «Удар», комуністи, регіонали, ну, колишні маю на увазі. І от ми говорили також ще з Олександром Донієм, його група також розділилася, він назвав такі прізвища, як Єремєєв, Москаленко, які також готові голосувати за президентські закони. Сам він сказав, що голосувати не буде за особливий статус Донбасу і за амністію ну, так званих терористів на Донбасі. Так, і ще що тут було під Радою цікаво, що громадський центр ЮА, громадська організація «Рух чесно», вони запросили студентів хор КПІ, І вони буквально за день там зібралися, безплатно озвучували цю оду радості, гімн Європейського Союзу, таким чином демонструючи, що сьогодні має також має бути проголосована ратифікація угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Вони сказали, що вони не зупиняться, доки не буде проголосована ця.
Зараз спробуємо зв'язатися з Настею знову, поки спробую підсумувати те, що вже почули від Насті під парламентом. Дуже багато акцій вже є. Настю?
Ти про оду радості ще було чутно, я сподіваюся, чи ні? Скажи мені.
Так, це останнє, що ми почули про Оду радості.
Власне, так. Так, от, власне, вони цим рух чесно, і Центр є, і громадська організація, і інші громадські активісти цим сказали, що вони не зупиняться, доки не буде, власне, проголосована ця ратифікація в парламенті про угоди про асоціацію, і вони будуть постійно про це нагадувати парламентарям. Надіюся, що сьогодні все ж таки це буде проголосовано. Ось багато, насправді, дуже питань в Раді, уже ми йдемо туди, будемо дивитися, чи справді за закритими дверима будуть слухати головнокомандувача. Має бути сьогодні голова штабу антитерористичної операції, має доповідати. От питання зараз відкрите, це буде закрите засідання без журналістів, чи все ж таки не вистачить голосів і це буде відкрите засідання з журналістами. І буквально, як ми тільки що дізнаємося, бо це головне питання, як на мене сьогодні, то одразу будемо включатися в ефір, повідомляти.
Настю, дуже чекаємо на твоє включення, оскільки Сергій Власенко, депутат від фракції «Батьківщина», написав, що не підтримала Верховна Рада в закритому засіданні проводити засідання.
Поки що не підтримала, я ж це і сказала, пан Сиротюк нам також сказав, що поки що, але зараз триває цих 15 хвилин консультацій, можливо, все ж таки воно буде закрите, можливо, вистачить голосів зараз, після цих консультацій, поки не знаю.
Так. Угу. Зрозуміло.